Уявімо, що ви директор товариства з обмеженою відповідальністю і у вас виникла потреба звільнитись. Тобто не вас хочуть звільнити, а ви хочете звільнитись. Але ви подаєте заяву про звільнення, проте учасники, тобто власники ТОВ, ніяким чином на таку заяву не реагують. Загальних зборів не скликають, вас не звільняють і нового директора, звісно, не призначають. Як наслідок, запис у реєстрі підприємств про вас як про директора такого ТОВ висить роками. А це вже проблема з влаштуванням на нову роботу, отриманням посади на державній службі і так далі. Що ж робити директору, щоб вибратись з такого трудового рабства? Давайте розбиратись. Вітаю! Ви на каналі столичної правової групи, компанії, яка вже п'ятнадцять років є юридичним радником для бізнесу. І з вами Боровик Ірина, старший юрист, керівник відділу реєстрації бізнесу. Отже, головна правова проблема директорів ТОВ, які хочуть звільнитись, полягає в тому, що відносини директора та товариства мають не лише трудовий, а й корпоративний аспект, який прямо впливає на можливість його звільнення. Дивіться, з одного боку, директор як найманий працівник має право звільнитися за власним бажанням? Звичайно ж має. І Конвенція про захист прав людини, і законодавство України встановлює чіткий основоположний принцип. Ніхто не може бути примушений виконувати примусову чи обов'язкову працю. Таким чином, директор, як найманий працівник, має право звільнитися за власним бажанням, подавши відповідну заяву на ім'я загальних зборів учасників товариства. І ось тут виникає вже корпоративний аспект. Він полягає в тому, що закон про ТОВ вказує нам на те, що повноваження одноосібного виконавчого органу чи голови колегіального виконавчого органу можуть бути припинені лише шляхом обрання нового одноосібного виконавчого органу чи голови колегіального виконавчого органу. Ось тут і маємо юридичну проблему. Директор товариства не має самостійних повноважень щодо вирішення питання про своє звільнення з посади, оскільки таке звільнення вимагає відповідного рішення загальних зборів учасників. Як же бути директору у випадку, коли власники не беруть участі в управлінні ТОВ або взагалі, наприклад, зникли або виїхали за кордон? Виходом з такої ситуації є звернення директора до суду з позовом про визнання трудових відносин припиненими. Відразу скажу, що з такими позовами є купа нюансів, починаючи з підсудності і закінчуючи правильними формулюваннями позовних вимог. Я на цьому детально зупинятись не буду. Порекомендую лише обрати фахових адвокатів, які мали досвід супроводу таких позовів. До речі, в нашій компанії такі фахівці є, якщо що.
Так ось, на сьогоднішній день судова практика вже більш-менш сформувалась, і в реєстрі судових рішень вже можна знайти далеко не один такий приклад. До недавнього часу існувала ще одна правова колізія. Справа в тому, що відповідно до закону про державну реєстрацію юридичних осіб, відомості про керівника товариства повинні зазначатися у єдиному державному реєстрі. Саме тому навіть після отримання рішення суду відомості про директора, який розірвав трудові зв'язки з товариством, і надалі залишалися в Є Д Р, бо не було даних про нового призначеного директора. Хороша новина полягає в тому, що нещодавно державним підприємством Національні інформаційні системи доопрацьовано програмне забезпечення єдиного державного реєстру, а саме в частині технічної можливості вилучення відомостей про керівника юридичної особи. І з'явилась можливість саме виключення цих відомостей про директора ТОВ. І вже після цього в графі відомості про керівника юридичної особи ставиться відмітка «Керівник відсутній» з обов'язковою причиною його відсутності. В нашому випадку це буде на підставі рішення суду про визнання трудових відносин припиненими. Що маємо в підсумку? Правова проблема звільнення директора без згоди учасників товариства все ще існує. До недавнього часу вона була до кінця невирішуваною. Проте, на сьогодні, якщо ви той самий директор ТОВ, у якого виникла така проблема, ви можете її вирішити через отримання відповідного рішення суду. І наша команда адвокатів допомагає як із представництвом інтересів клієнтів у таких судових процесах, так і з повним супроводом здійснення державної реєстрації виключення відомостей з Є Д Р про керівника ТОВ на підставі судового рішення. Тож ласкаво просимо до співпраці. Якщо було інформативно, прошу поставити лайк, і якщо вам цікавий контент про юридичні аспекти ведення бізнесу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в YouTube!